Слава Україні! День наступний нашої епопеї з встановленням автопілоту гідравлічного на трактор Axion вісімсот десять. Поки батько поїхав обкатувати рукава високого тиску, трошки часу в мене розкажу, поясню, чого, що як зробили. І для когось може буде це актуально, може цікаво, а може стане в нагоді. Тож дивимося. Так, все вірно, прийшлось зняти колесо для того, щоб був кращий доступ нам до оцього простору, який під кабіною. Кабіну знімати не хочеться, звісно, нікому той е- лишній, як би його так правильно обізвати, не потрібен. Ну ладно. Значить, дивіться, дивіться, в чому смисл? Оце ось наш розподільник гідравлічний, той, що автопілот. На нього є шість виходів згори отут. Теж дюймові там різьби, тобто коли обкатувати гідрошланги, треба бути уважним. Не типові, не наші оці обичні на двадцять чотири ключик. Тобто треба брати його за образець. Ну, це не, не в цьому проблема. Проблема в тому, що е, насос-дозатор знаходиться отам. І, в принципі, туди і доступ є, рукою залізти. Але е, нетипові оці фітінги для нашого ринку і ключів адекватних, щоб підкрутити їх, ну, я не знайшов. Питався робити самоділки, підтачувати, так як там дюймові розміри, підтачувати наші звичайні е, ключі. Нічого з цього хорошого не вийшло, в плані того, що ну, я не зміг його відкрутити, грань йде і все. Кинув цю затею, е, почали обходити цей варіант, давай шукати, де під'єднатися буде простіше, краще і до нас доступніше. Єдиним е, варіантом е, залишилось ось це місце. Оце ось, оце ось подача на насос-дозатор. Пішла трубка, ось вона йде нижня. Оце ось вона нижня йде. Значить, ми що робимо? Відкручуємо цю гайку, трубку виводимо чи туди, чи сюди. До неї підключаємо рукав високого тиску, який йде до, на розподільник гідравлічний. Подача. З нього е, злив під'єднуємо обратно ось сюди. І вона пішла, оця ось магістраль пішла на насос дозатор, на кермо штатне.
Е, Що касательно подачі, слив, злив з насос-дозатора остається такий, як він і є. Ось він є, він підключений, все там нічого не міняється. Тобто ми врізаємося в цю систему, е, грубо говоря, два рукава високого тиску. Далі йдемо на ту сторону, бо там виход з тої сторони. На циліндр поворотний, той, що йде напередок. Ось ідуть дві шланги. Не шланги, трубки, трубки. Починаються вони ось. Ось один, ось другий. І також вони під'єднуються аналогічно, як і там. Тож, ми сюди просто під'єднуємо два рукави, туди уходять, сюди два рукави, туди уходять. І, собственно, якщо питання зняти або е, під'єднати, все просто доступно, раз-раз і все на місцях. Нічого не змінюється. Довжина оцих рукавів буде метр двадцять, метр п'ятдесят, в залежності від розташування. Тут метр п'ятдесят, там метр двадцять. Їх достатньо. Значить, для того, щоб вірно обкатати шланги, зробили що? Взяли за образець різьбу з розподільника гідравлічного. Викрутили. Так от, ось викрутили один. Будьте уважні, там не типові розміри. Там дюймові, опять же. І так як отам, отам особо нічого розбирати не хочеться, бо і не виходить. Те, що з флажком жовтеньким, там в мене не виходить розібрати, я не, ну, не можу його захватитися, нема в мене спецключа. То взяли отут. От. Тут трошки, звісно, грязі понакидалося, заодно буде доступ тут все повимивати керхером, бо по факту ззаду сюди не, не допреш і збоку сюди не допреш. За колесом тут ця ніша, ну, коротше, як є. Вимиємо, все буде. Ось відкрутили трубка подачі. Оцей штуцерок, який туди-сюди, він, ось ця гаєчка трубки, аналогічна з тією. Тобі ж різьби аналогічна з оцим, що тут стоїть. То взяли оцей штуцерок, взяли отой штуцерок. Шість шлангок, три одного типу, три другого типу. І все. Тобто, чого три кажу? На оцьому виході тут впуклість на трубку. Тобі ж, одні трубки будуть з впуклостю на, на верх, другі будуть внутрь. Тобто, ну ви зрозуміли, ось. Побачили, отут от ямочка внутрь пішла.
Кому, кому буде цікаво, самі поймете, про що я балакаю, то що, е, ну як є. Значить, жду, зараз батько привезе, ставимо трубки, підвозимо сюди керхер, включаємо керхер, вимиваємо цю всю трахамудію і ставимо колесо на місце. І буде випробування. Тож слідкуємо. Так, привіз батько шланги. Значить, з цієї сторони всі вони однаковісінькі. Це ті, що йдуть на розподільнику, той, що з соленоїдами. Ось штуцер з нього знятий. Всі вони однакові, під резиночку. Так, з другої сторони три йдуть випуклі, другі три впуклі. Ну, ви поняли. Отак. Це випуклі, а ці навпаки. Тобто, ж, якщо з'єднати, то вони отак от з'єднуються. Ось. Ставимо. Наразі підключення виглядає саме отак от. Це те, що я вам намагався об'яснити на пальцях. Оце пішли напередок. Вони ось раз і пішли туди. І ось те, що йшло з насос-дозатора, пішло теж на розподільник. Все доволі комфортно лягло. Ніхто нікому не мішає. Так, з іншої сторони виглядає ось так. Ось. Сказати, що дуже додавалося трубок, то я не скажу. Ось вони йдуть, ось заходять. Там якраз класна така ніша. Ось зайшли, підключилися. Ніхто нікому не мішає. Ну, в принципі, підходимо впритул до випробування. Зараз фіксую хомутиками те, що десь тіліпається. Як казав, повичищаємо, зараз тут замиємо все. І ставимо колесо, пробуємо. Продовжуємо готуватись до весняних польових робіт, вірніше сказати, посівної кампанії. Що наразі? Наразі потихеньку підходимо до сівалки, робимо огляд щодо чого, дефектовки якісь там, де помазати, де що підглянути. В принципі, вроді би все було добре. Ну, зараз будемо передивлятися. Потім, так як там стоять пшеничні висівні диски, ставимо соєві на вісімдесят отворів. Міняємо виштовхувачі. Ну, тут все, в принципі, зараз розберемося. Тут такий зіп.
Таким чином ми готуємося до посіву ярого гороху. Горох, нагадаю, буде люмп. Це вже у нас виходить друга репродукція. Будемо сіяти. Ну, подивимося, наскільки він стабільний, що до чого. Будемо бачити. Наразі знімаємо бачки і переміняємо всі висівні диски. Так, дев'яносто п'ять відсотків вже зроблено. Ставимо диск, виштовхувач, щіточку замість такої ось. Замінили, перетрусили, прочистили обов'язково сім'япровод тряпчиною, датчики протерли, щоб там не було ніяких зимуючих моментів. Бо бувають і комахи щось складають, і взагалі пиляка. Так що ставимо ці бачки. Ще ось один. І треба буде приділити уваги колесам, так як вони трошки поспускали за зиму. Треба знайти причини і, можливо, поставляти камери, можливо, частково замінити. Ну, там буде видно. Тож, рухаємось далі. Що, сьогодні попрацювали плідно. Трактор на мазі, сівалка на мазі, все там вже налаштовано, готово до висівання гороху. Тож, ставимо вподобайки, підписуємося і рухаємося разом далі.